В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так, я так сховався дуже за іконою, але, можливо, це і так дуже добре символічно, бо найкраще промовляє до нас все ж таки Пресвята Богородиця. Дорогі брати і сестри, щойно ми з вами почули слова Ісуса, які дуже часто ми чуємо, вживаємо в нашому житті. Хто витриває до кінця, той буде спасенний. І сьогодні ми маємо завершення, останній день нашої духовної мандрівки, цих реколекцій, якими ми старалися йти стежками разом з Пресвятою Богородицею, стежками віри, досвіду, різного роду пережиття. І йшли ми разом з нею, тримаючи у наших руках святу вервицю, цю просту молитву, про яку сказав святий отець Папа Іван Павло II, що це є школа Марії. Дорогі у Христі, ми сьогодні завершуємо наші роздуми і зупиняємося над останньою таємницею, радісною таємницею Святої Вервиці, у якій ми кажемо, що Пресвята Богородиця і святий Йосип шукають Ісуса, бо Він загубився, і знаходять Його де? У Єрусалимському храмі. Так співпало, сьогодні наша церква згадує пам'ять новомучеників, яких рівно 20 років тому Святійший Отець, вже тепер святий Іван Павло II, будучи тут, на нашій українській землі, своїм пастирським візитом, проголосив для цілої церкви блаженного Миколая Чарнецького та інших мучеників комуністичного режиму радянської системи, які загинули за вірність Христові. Так роздумуючи, поєднуючи і наших новомучеників, поєднуючи Пресвяту Богородицю, неустанну допомогу, наступну неділю є храмовий праздник, і тому ці реколекції присвячені їй. І всі ці наші роздуми хочемо немовби знайти важливе слово для усіх нас, яке би поєднало усі ці думки, усі ці події. І цим словом буде слово пошук. Ми бачимо, Богородиця стривожилася у цій таємниці Вервиці зі святим Йосифом вони шукають, бо загубили Ісуса. Вже пройшло кілька днів, 3 дні були в дорозі і побачили, що його немає. Немає їхньої дитини. Вони шукають його.
Святе Писання, Боже Слово наповнене в багатьох випадках ми читаємо і згадуємо про це слово пошук. Каже Ісус, шукайте найперше Царства Божого, а все інше вам додасться. І тому, роздумуючи над цим словом, ми запитуємо себе, а що маємо шукати? Важливе запитання. І друге запитання, а де маємо шукати? Дорогі у Христі, ми не раз в нашому житті багато трудимося, працюємо, здобуваємо якісь матеріальні блага, потребуємо для якогось звичайного людського достатку. Врешті-решт, так як ще наш Творець сказав, що у важкій праці будемо здобувати цей хліб щоденний. Ми працюємо, ми шукаємо. Бо кожна людина має прагнення у своєму серці бути щасливими. Немає такої людини, яка би не хотіла бути щасливою. Кажуть психологи, що навіть той, хто чинить, хто робить суїцид, також десь у своєму прагненні, десь так глибоко-глибоко прагне чого? Щастя. Але не бачить іншого виходу лише такий. Ми шукаємо щастя. Але дуже часто ми цього щастя шукаємо насправді не там, де можна його знайти. Слово Боже каже, що правдиве є щастя лише у Бозі. І єдина найбільша потреба людського серця, а все інше поєднано із цією потребою, це є потреба любові. Насправді ми хочемо лише одного, щоб ми відчували, що ми є любленими, що хтось нас любить, і ми прагнемо також когось любити. І тому джерелом цього нашого людського прагнення, прагнення нашого серця є Господь Бог. Святий Іван скаже дуже відважно, Бог є любов. І хто перебуває у Бозі, той перебуває у любові, і Бог перебуває у ньому. Тож де нам шукати цієї любові? Де нам її знайти?
І тут ми запитуємо Пресвяту Богородицю. Марія і святий Йосиф шукають Ісуса, бо Ісус є любов'ю. Вони знаходять Його у Єрусалимському храмі, і вони радіють тим, що знайшлася їхня дитина. Тому це таїнство також ми називаємо радісним таїнством. Дорогі брати і сестри, чи ми в своєму житті, так як Марія, так як наші новомученики, знайшли Ісуса, живого Господа Бога? Де ми Його шукаємо? Чи ми шукаємо Його у наших сім'ях, у спільній молитві в родині? Чи ми шукаємо Його у спільноті Святої Церкви, збираючися разом тут, прославляючи Господа і єднаючися з Ісусом через таїнство покаяння і Святу Євхаристію? Де ми шукаємо Бога? Це друге важливе запитання. Жінки-мироносиці рано поспішили до гробу, прийшли до гробу, бо шукали тіло Ісуса, щоби знову Його намастити, віддати Йому цю останню пошану померлому. А ангел каже: кого ви тут шукаєте? Чому шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, Він воскрес. Отож, дуже важливо також, дорогі у Христі, де шукати Ісуса. Жінки-мироносиці йшли до гробу, але помилилися, бо там Його не було. Бо Ісус є Богом живих, а не є Богом мертвих. Середовище, де ми шукаємо Господа, є середовищем життя, є середовищем, у якому ми справді зустрічаємо Його живим серед нас. Сьогодні ми згадуємо наших новомучеників. І це були особи, які в своєму житті шукали Бога, Його святої волі, і навіть в такому середовищі, в якому, здавалося, немає життя, в якому, здавалося, є небезпека. Ми вчора згадували про блаженного Омеляна Ковча, ось цього пароха Майданеку, який сказав своїм дітям, що, власне, це місце смерті, цей німецький концтабір, у якому спалювали людей, він каже, то єдине місце після неба, після раю, де я би хотів залишитися разом з цими убогими людьми. Його віра, його величезне, велике серце, велика любов до Бога дозволила побачити у цьому місці смерті рай, побачити місце, де він зустрів Господа Бога.
Блаженний мученик Зиновій Ковалик, редемпторист, який був розп'ятий у в'язниці у Львові. Він казав, що я ніколи не дозволю собі кривити душею, говорити неправду або виглядати перед ворогами якимось зовсім інакшим, таким, яким вони хочуть його бачити. Він говорив правду. Навіть якщо ця правда була для ворогів, для комуністів непростою, неприйнятою, він не боявся. І за це так, як Христос був розп'ятий. Його серце шукало Бога, бо Бог є правдою. Тому кого ми шукаємо? Шукаємо Христа, а Христос є дорогою, правдою і життям. Дорогі у Христі, шукаймо Господа, шукаймо Його у правді. Хочу також згадати тут нам близького на Івано-Франківщині блаженного владику Григорія Хомишина, єпископа Станіславівського. Він також є серед ось цих новомучеників, яких ми сьогодні згадуємо. Його арештували вже в дуже глибокій старості. Бракувало лише кілька років до 80. Страшно катували цього старенького владику, але ось ці кати його запитують в один момент. Що би було, як би ви поводилися, що би ви робили далі, якщо би ми вас відпустили? Блаженний Григорій, єпископ Станіславівський, відповів дуже відважно: те саме, що робив дотепер і що буду робити – поборювати вас, бо я слуга Бога, а ви його вороги. Так він, дорогі у Христі, брати і сестри, і загинув у цій тюрмі, у цьому ув'язненні, як мученик за віру Христову. Блаженний Миколай Чарнецький, який стоїть на чолі усіх цих мучеників, по-особливому любив Пресвяту Богородицю неустанної помочі. І він казав, що Марія мене не залишить ніколи навіть в ось цих важких випробуваннях. Він сказав такі слова: «Бог мене ніколи не покинув».
Ці слова є як його особистий досвід, досвід його пошуку. Це основне слово, з яким сьогодні, можливо, ми зустрічаємося і повернемося до наших домівок. Брати і сестри, шукаймо Бога. Не вистачить в нашому житті сказати, що я вже Його знайшов. Не буде такої хвилини, коли ми можемо сісти собі зручно на дивані і сказати: все, я досконалий християнин, все, я вже знаю, де є Господь Бог, я вже Його маю. Ось цей пошук Бога – це є пошук на все життя. Кого я шукаю і де я шукаю? Ці два запитання нехай сьогодні лунають у нашому серці. І пробуймо так глибоко в наших роздумах, дивлячися на ікону Божої Матері, тримаючи у руках святу вервицю, дати відповідь на ці два запитання. Кого я шукаю і де я шукаю? Слава Ісусу Христу!